Буковинський онкоцентр отримав спецтранспорт від італійських благодійників.
Ну, це ваше. Ви зараз підпишете акт і все.
Yeah, please.
Гуманітарна допомога від Італії продовжується. Так, сьогодні Буковинський онкоцентр отримав медичний спецтранспорт. Його до Чернівців передала італійська організація «Лікарі за права людини» у рамках комплексного проєкту медичної та психологічної підтримки.
З вересня минулого року по квітень цього року працював, в рамках якого мобільна медична бригада їздила по районах області, надавала медичну допомогу ВПО. Плюс в рамках цього проекту передбачалося покращення медичної інфраструктури наших обласних комунальних і міських комунальних і районних комунальних медичних установ.
Представники італійської організації кажуть, встигли побувати чи не в усіх районах Буковини і особисто поспілкуватися з внутрішньо переміщеними українцями.
Більш за все, її вразила кількість жінок і дітей, які одні тут і яким треба допомагати. Дуже багато психологічної допомоги треба надавати цим людям. Звичайно, вони подивились на умови, в яких люди живуть, вони подивились на умови, в яких люди лікуються. Тому це, звичайно, справляє враження, і воно, звичайно, розумієте, не дуже приємне. Ну, але в цілому компанія вважає, ну, успішним проект.
Автівку, яку передали благодійники, в онкоцентрі планують використовувати для виїзду бригад у віддалені містечка та села, каже керівник медзакладу. Згодом спецтранспорт доукомплектують необхідним обладнанням. Воно дозволить працювати на виїзді навіть вузьким спеціалістам – онкомамологу, онкохірургу та онкогінекологу.
Наші лікарі вже об'їжджають опорні лікарні, великі ПМСД по всій області, але зараз завдяки тому, що в нас з'явиться автомобіль, тут зможуть бути вузькі спеціалісти, які будуть надавати більш ширший онкологічний профіль в плані діагностики всім пацієнтам, які не мають змоги приїхати до нас в заклад.
Перед виїздом мобільної бригади в кожному районі області проводитимуть інформаційну кампанію, яка попереджає людей про приїзд фахівців та закликає буковинців вчасно перевірити своє здоров'я і за необхідністю пройти лікування. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С4.